Поки шукаємо співробітника або співробітницю, Юля в нас сьогодні на посадках саджає горох, точніше досаджує, один ящик тут посадила, кінзу посадила, да, Юля, що там ти ще сьогодні саджала?
Угу. Кервель.
Кервель саджала, так. Е, Йдемо далі, покажу, що тут я чим займаюся. Я зібрав замовлення сьогоднішні по мікрозелені на ресторани. З завтрашнього дня будуть також ресторани, супермаркети. Позбирав замовлення, зазвичай з Юлією збираємо двох замовлення, повиписував накладні, <laughs> зазвичай Юля виписує накладні, але делегуємо, допомагаємо один одному. Погляньте, такий базилічок, до речі, ой, я не можу пройти мимо цього красення. Ось базилічки, ось базилічки, там он базилік, гірчиця. Тут ресторан заказав три ящика кервеля. Тут щавелі, санго, горохи, горохи, але горохи це, я, я вам їх сто раз показував ці горохи, санго. Знову ящик базиліку, на це на центральний ринок поїде. Сонях, базилік, щавель. Гляньте на цю всю красу. Зараз буду це все пакувати, закривати і зносити в машину.